Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. У ніч п'ятниці російська армія завдала ракетного удару по ряду регіонів України. Вибухи було чутно у Києві, Дніпропетровській, Миколаївській, Черкаській та Полтавській областях.
В Умани Черкасской области одна из российских ракет попала в жилую многоэтажку. Полностью разрушен подъезд многоквартирного дома. Погибли, по крайней мере, 17 человек, в том числе трое детей. Пострадали более двух десятков жителей, в том числе трехлетний ребенок. Спасатели продолжают разбирать руины. В городе из-за российского ракетного удара объявлен трехдневный траур.
На Київщині уламок ракети потрапив у багатоповерхівку. Постраждала 13-річна дівчинка. Війська РФ також вдарили по Дніпру. Загинула двохрічна дівчинка та 31-річна жінка. Троє людей постраждали.
У Дніпрі після ракетного удару з-під завалів вдалося врятувати 53-річну жінку. Її доправили до лікарні. Зазначається, що одна з ракет потрапила до ангару з будівельними матеріалами, внаслідок чого виникла пожежа на площі 400 квадратних метрів. Його загасили рятувальники.
Не припиняються обстріли і Херсонської області. Російські окупанти випустили населеними пунктами регіону 350 снарядів з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Двоє людей загинули, ще троє отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Війська Росії скинули 5 керованих авіабомб на село Кізомис, атакували дронами місто Берислав. Обстріляли село Одрадо-Каменка. Смертельні поранення отримала 81-річна жінка, а її 73-річного чоловіка госпіталізували з мінно-вибуховою травмою. Місто Херсон окупанти обстрілювали цілодобово. Ворог цілився по житлових кварталах центру мікрорайону Корабел. Там пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. Внаслідок обстрілу прибережної зони загинув 44-річний чоловік. Уламок снаряда влучив йому в голову. Минулої доби поліція відкрила 24 кримінальні провадження за фактами військових злочинів армії Росії в Херсонській області.
В Одесі в ніч на 28 квітня вже вдруге провели операцію з пересадки серця на базі 10-ї лікарні. Як і місяць тому трансплантацію органу пацієнту здійснила збірна команда Київського інституту серця під керівництвом Бориса Тодурова та одеських лікарів. Пацієнт почувається добре. Подробиці у нашому репортажі.
Унікальну операцію щодо пересадки серця вже вдруге провели в Одесі на базі 10-ї лікарні. За словами провідного хірурга Інституту серця Бориса Тодурова, операція тривала 6 годин, але збірна команда одеських та київських лікарів чудово впоралася із завданням. Пацієнт почувається добре.
Зараз пацієнт в реанімації з гарним тиском, з гарним насиченням крові. Все добре. І ми його заберемо сьогодні через 5-6 годин. Зараз вже машина швидкої виїхала з Київського інституту серця.
з нашого, і через 5 годин буде тут, і ми його забираємо на реабілітацію в Київ.
Це вже 12-та в цьому році операція з пересадки серця, яку виконує команда Тодурова. І щоразу в ній є дуже хвилюючий момент, розповідає хірург.
Самий хвилюючий момент, коли ми вже забрали з грудної клітини власне серце, а донорське ще не вклали і не пришили. І людина живе тільки на апараті штучного кровообігу, і в грудях, вибачте за подробиці, дірка від старого серця, яка ще не заповнена новим серцем. Це ми називаємо момент істини.
Саме у цю мить вирішується доля пацієнта. А ще значною мірою вона залежить і від ентузіазму лікарів, які проводять операції з трансплантації, каже Тодуров.
Взагалі-то все тримається на ентузіазмі наших людей. Денис Себов, мій товариш вже багато років, ми були знайомі багато років тому ще, працювали десь разом, і на сьогодні <clears throat> він був ініціатором саме програми трансплантології в Одесі і був першим. Вони такі ентузіасти, вони зробили собі план, і по цьому плану йдуть, трансплант-координатори працюють, констатують смерть мозку, розмовляють з родичами, дістають дозвіл від родини на забір органів. Запросили нас до співпраці, ми підписали договір і, бачите, вже за місяць друга трансплантація серця.
Особливе місце у таких унікальних подіях належить родичам донора. Завдяки їх рішенню вдається врятувати відразу кількох людей із тяжкими та небезпечними захворюваннями. Здорове серце під час цієї операції отримав чоловік.
Це пацієнт чоловічої статі, мешканець Кіровоградської області, який страждав на дуже тяжке хронічне захворювання серця, серцево-судинної системи, яке призвело до того, що потрібно було пересаджувати нове серце. Хочеться ще подякувати родичі донора, зробити низький уклін, тому що зараз в нашій суспільності ще це не є популяризованим і, скажімо так, звичайною нагодою, щоб були люди готові для того, щоб дати згоду на віддання за вилучення органів свого родича. І ми дуже вдячні, тому що трагедія власної родини нашого донора дала нагоду і можливість вижити ще трьом пацієнтам іншим.
Більш детально про унікальну операцію та проблеми української трансплантології ми розповімо у підсумковій програмі про головне у неділю.
Все є Україна, все є перемога, все є ЗСУ. Всеукраїнська акція під таким гаслом пройшла в центрі Одеси та зібрала студентську спільноту, представників молодіжних рад та організацій громадських діячів.
Учасники заходу разом розгорнули великий жовто-блакитний прапор, який розпочав свою подорож з найвищої точки України – Говерли. Докладніше у нашому репортажі.
Одеса прийняла естафету всеукраїнської акції «Все є Україна, все є перемога, все є ЗСУ». У самому центрі, в міському саду, представники студентської спільноти розгорнули великий український прапор розміром 6 на 12 метрів, який розпочав свою подорож з найвищої точки України – Говерли, та поставили свої підписи поруч з тими, хто вже це зробив в інших містах України.
Україна, незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі.
Вирішили передавати по всім областям. У них дуже правильна мета. Хочуть кінцевою точкою розгорнути цей прекрасний прапор в Криму. Ще така, знаєте, правильна мета – показати нашим військовим, що ми безмежно віримо в перемогу і не забуваємо про них, і ми всі разом, як оцей от кулачок.
Захід зібрав також активну молодь та представників влади, молодіжних рад та організацій, громадських діячів.
Я у війні з 14-го року. Для мене ветерани, військовослужбовці, їхні родини, родини загиблих, я в цьому постійно. Я трошки була парамедиком, я трішки знаю, що це таке і що там відбувається. На сьогоднішній день у мене чоловік там воює, і я розумію, що це таке, я чекаю, і тому для мене дуже важливо, щоб вони всі повернулися додому. Дуже важливо з перемогою.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут?
Я тут, щоб підтримати наших військових ЗСУ, щоб показати власним прикладом, що є певні речі, які потребують уваги, і заради підтримки, заради того, щоб своїм словом, якось словом класиків надихнути на подальшу боротьбу. Я підготував декламацію віршів Василя Симоненка, в яких теж відчувається промінь боротьби, промінь нескорення українського народу проти тоталітарної системи.
Така акція, вона дуже потрібна, вона дає заряд позитиву, заряд такої енергії, вона дуже сильно надихає людей, тому що от ми сьогодні відчуваємо такий приплив і віру в майбутнє, віру в те, що найшвидшим часом Крим знову буде в складі території України і Крим буде нашим. Ми знаємо, що Крим – це Україна. І хочеться, щоб таких акцій було побільше.
Прапор вже відвідав Запорізьку, Львівську, Рівненську, Тернопільську, Чернівецьку, Івано-Франківську та Миколаївську області. З Одеси він вирушить до сусідньої Кіровоградщини.
У п'ятницю в Одесі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба приймав колег із 8 країн Європи. У форматі брифінгу гості зустрілися та поспілкувалися з журналістами. Подробиці далі.
Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія, Ісландія, Естонія, Литва, Латвія. Високопосадовці цих держав разом з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою у п'ятницю прибули в Одесу. Напередодні візиту іноземної делегації Україна пережила черговий ракетний удар. Тож на брифінгу говорили про важливість постачання зброї. Зокрема, очікується пришвидшення рішення про початок тренування українських пілотів на винищувачах F-16 і подальшого надання їх Україні.
Ми повинні скинути Росію з неба. Для цього нам потрібні не лише системи ППО, якими з нами вже поділилися друзі, але і бойові літаки. Бойові літаки потрібні нам для прикриття наших бригад, які підуть в контрнаступ. Бойові літаки потрібні нам для захисту Чорного моря і прибережних наших територій усіх.
Міністри іноземних урядів засвідчили свою готовність продовжувати надання Україні і фінансової допомоги у війні з Росією.
Моя ціль як міністра, щоб Україна була свободною, щоб ми відбудували її, щоб таке ніколи більше не повторилося.
We must restore respect for the UN Charter, and we must make sure that similar horrors do not happen again.
У 2023 році ми запустили допомогу Україні в обсязі 1 мільярд євро.
This also invaded this historical light Denmark's large donations to Ukraine should be seen.
Україна переможе у боротьбі з російською агресією.
Slow and services to find solutions to these challenges along the way.
Будемо підтримувати вас стільки, скільки це буде потрібно. Швеція дала більше 2 мільярдів євро для підтримки воєнної і цивільної інфраструктури.
Greetings fellow partners to Ukraine, Slava Ukraini.
Слава Україні! Ми самі були жертвами радянської агресії, ми захищали себе так само, як Україна робить зараз, тому ми розуміємо.
Solidarity with Ukraine for her fight for freedom. We ourselves have been a victim of Soviet aggression.
З лютого 2022-го Фінляндія підтримала Україну в обсязі 1,5 мільярди євро.
We defended ourselves as Ukraine is doing today, so we understand.
Дії Росії мають глобальні наслідки і загрожують харчовій безпеці у світі.
Продовольча безпека цілого світу. Під час брифінгу порушили і важливе питання експорту зерна з України.
Odessa has become a symbol of how security of one city can truly have an impact, important impact on the whole world.
Одеса – приклад того, як безпека одного міста може впливати на весь світ. Бо безпека імпорту зерна з України є важливою темою. Трансфер зерна по Чорному морю є критичним питанням.
Securing safe passage of
Європейські високопосадовці заявили, що підтримуватимуть Україну у якнайшвидшому вступі до ЄС і в перспективі до НАТО. Також обговорили і питання створення майбутнього міжнародного воєнного трибуналу, що судитиме осіб, відповідальних за злочин агресії.
Будемо підтримувати Україну усіма способами, поки Україна не отримає перемогу у цій війні.
Ukraine every point until Ukraine will win this war.
Крім того, Україна отримує нашу повну підтримку у вступі до Європейського Союзу.
And also, Ukraine has our full support to European Union and NATO.
Також важлива тема – Міжнародний трибунал. Ми підтримуємо це рішення, тому що ті, хто порушили міжнародне законодавство, Путін та інші люди, мають бути засуджені за міжнародними законами.
As well, you know the European Union initiative about supporting Ukraine within 1 million
Ми будемо підтримувати вас аж до вашої перемоги. Ми будемо підтримувати ваш вступ до НАТО, ваше місце поряд з нами у НАТО.
This is our ironclad commitment. Secondly, we will support your path to NATO.
Ми будемо підтримувати спеціальний трибунал щодо акту агресії. Будемо лобіювати, щоб ви отримали більшу кількість зброї, у тому числі і F-16, тому що ваша боротьба – це наша боротьба.
Your place is in NATO, your place is with us in NATO. We will keep supporting.
У Білгород-Дністровському районі через коротке замикання практично вщент вигорів приватний будинок. Господарі встигли евакувати, вони не постраждали.
Пожежа спалахнула в селі Шабо. Горів одноповерховий приватний будинок. Рятувальники прибули швидко і протягом півгодини загасили полум'я на площі 50 квадратних метрів. Завдяки оперативності вдалося не допустити поширення вогню на сусідні будинки. Загиблих та постраждалих немає. Можлива причина пожежі – коротке замикання електричної плити, повідомили у прес-службі ДСНС.
ДТП на трасі Київ-Одеса. Водія з вантажівки затиснуло в кабіні. Водія деблокували рятувальники.
У Березівському районі водій вантажного автомобіля, який перевозив 30 тонн пшениці, не впорався з керуванням, внаслідок чого фура зіткнулася з легковиком. 60-річного водія вантажівки затисло в кабіні авто. Співробітники ДСНС за допомогою спецінструменту розрізали кабіну та допомогли чоловікові вибратися. Після його госпіталізували, повідомили у регіональній службі порятунку.
Декілька ДТП із постраждалими і в Одесі. В Суворовському районі автомобіль збив велосипедиста, а на трасі Одеса-Київ легковик врізався в залізну огорожу.
На проспекті Добровольського автомобіль «Volkswagen» збив велосипедиста. Травми отримав водій двоколісного транспорту. А в районі траси Київ-Одеса водій «Део» під час невдалого маневру не впоралися з керуванням. В результаті авто влетіло у відбійник. Водійку з черепно-мозковою травмою госпіталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
В Одесі 28 квітня пройшов шторм. Фіксувалися пориви вітру до 18 метрів на секунду. У центрі міста дерево впало на машини. Повідомляється, що в одній із них були люди. Військові також нагадують про підвищену мінну небезпеку на узбережжі та рекомендують громадянам утриматися від прогулянок біля моря. Бензин подорожчає на 11 гривень, дизель на 7-8. Таким може стати результат повернення до воєнних ставок податків на паливо, яке сьогодні обговорюють в уряді, повідомляють аналітики. Подорожчання вдарить по гаманцях не лише автолюбителів, оскільки вартість нафтопродуктів закладена у будь-якому виробництві. Ціни на продукти та предмети першої необхідності також почнуть зростати, упевнені експерти.
Ціни на пальне в Україні можуть повернутись на рівень дефіцитного травня 2022 року, заявляють експерти. Це станеться в разі, якщо будуть повернуті довоєнні ставки податків на ввезення нафтопродуктів, як пропонує поданий до парламенту законопроект.
Якщо взяти за основу ті ціни європейські, а ми знаємо, що ми сьогодні орієнтуємося на європейські ціни як ніколи, бо більше 98% нафтопродуктів заходить у нас з Європи, То ми отримаємо десь біля 11 гривень плюс по бензину до тих цін, що зараз маємо, десь 7-8 гривень по дизельному пальному і 3,5-4 гривни на скрапленому газі.
Подорожчання нафтопродуктів позначиться на всіх учасниках виробничого процесу і, зрештою, значно вдарить по гаманцях споживачів, прогнозує Леонід Косянчук.
Вартість нафтопродуктів, так чи інакше, вона впливає на собівартість всього на світі, від послуг перукаря до важкого машинобудування. І якщо ми з нового року бачили таку тенденцію, що нафтопродукти дешевшали на АЗС, а продукти харчування і предмети першої необхідності навпаки дорожчали, то тепер це прийме якісь галопуючі такі темпи.
На думку експерта, повернення акцизу на паливо та ПДВ у розмірі 20% не допоможе вирішити економічні труднощі воєнного часу, а навпаки лише ускладнить ситуацію.
Це, скоріше всього, призведе до того, що бюджет не отримає тих надходжень, на які вони розраховують, тому що середній і малий бізнес буде поступово знищуватися. Такі ціни будуть непідйомні ні для населення, ні для споживачів, ні для тих, хто ці продукти і послуги якби пропонує.
Аналітики зазначають, згідно зі статистикою, зростання податків незмінно веде до тіневізації економічної діяльності учасників ринку.
Збільшення податкового навантаження, а платником, кінцевим платником всіх податків у нас є кінцевий споживач, тобто ми з вами, коли заїжджаємо на АЗС чи заходимо в супермаркет за продуктами, то це спонукає до підвищення тіньового сектору. А ми знаємо, що українці дуже така винахідлива нація, і будуть запроваджені якісь схеми ухилення від сплати податків.
Крім того, підвищене оподаткування на кордоні може призвести до того, що всередині країни з'явиться велика кількість неякісного палива, яке може пошкодити автомобілі українців.
Тобто те, що буде продаватися без ПДВ і без акцизу, то буде якісь паливні суміші, які до нафтопродуктів такого ДСТУ значення не мають жодного відношення. І буде великий ризик саме купити такі нафтопродукти, тому що вони будуть дешевші.
Експерт зазначає, наразі до Верховної Ради України подано також альтернативний законопроект, який передбачає пролонгацію пільгового режиму ввезення нафтопродуктів. На думку учасників ринку, повернення податків доцільніше відкласти до стабілізації економічної ситуації в країні.
Одеські волонтери допомагають військовим боротися із російськими безпілотниками. Ще у вересні прибережний одеський регіон близько познайомився з шахедами. Ці безпілотники, нападаючи з моря, неодноразово завдавали пошкоджень інфраструктурі. Різні види дронів також активно використовуються ворогом для розвідки. Як захистити критичні об'єкти від подібних нальотів, вигадали учасники волонтерської групи «Технарі». Відповідне обладнання вже передається Збройним силам України. Подробиці дізнавались кореспонденти «Граду».
Все геніальне просто. Справжнє, хоча на перший погляд елементарне рішення винайшли одеські волонтери, щоб захистити критичні об'єкти від російських атак та розвідки дронами. Як підвищити ефективність протидії ворожим нальотам, вигадали учасники волонтерської групи «Технарі».
Вот наша сеточка ПВОшная. Спасительница локаторов и зенитно-ракетных комплексов.
Ну, да, но ее надо много.
Ее надо очень много, ее нужны десятки километров. Это лучшая пока из имеющихся защит нашей бесценной противовоздушной обороны и других важных объектов. И поэтому мы сейчас ведем переговоры с производителями сетки, чтобы покупать не рыбацкую сетку, как изделие, а просто километры этой сети.
За задумом авторів ідеї, сітки натягують особливим чином на спеціальних стійках, які розташовуються на певній відстані від критичних об'єктів. Російські дрони плутаються в них та вибухають, таким чином не завдаючи суттєвих ушкоджень. Креативна команда волонтерської групи «Технарі» запропонувала ще одне технічне рішення, яке допоможе у боротьбі проти ворожих безпілотників – потужні прожектори.
Мы очень долго пытались подобрать те модели, которые бы действительно оказались применимы в реальных условиях. То есть первые прожектора, которые мы поставили, большое спасибо донаторам за них, они обладали очень хорошей яркостью, но недостаточным широким лучом. Эта модель показала лучшие результаты на работе по реальному беспилотнику. Он чуть-чуть меньше, чем целевой шахед. И, соответственно, обнаружение на расстоянии там порядка километра было вполне достаточно быстрым и, ну, позволяло расчету изготовиться к стрельбе и, собственно, произвести обстрел цели.
Даний тип прожекторів запозичений з області мореплавства. Там він використовується при пошуку людини за бортом. Випробування цього обладнання було проведено за участі сухопутних військ, військово-повітряних, військово-морських сил України. Перша партія прожекторів уже вирушила до відповідних військових підрозділів. На черзі ще одна. Одеські волонтери не з чуток знають про ворожих безпілотників та ракети, а також їхні технічні характеристики. Показали колекції уламків, які привезли з різних гарячих точок, у тому числі з Одеси.
За деякий період у нас трошки зібралася невелика колекція того, що збивали. Наприклад, це уламки російської ракети Х-22. Це уламки, де надпис "руками не чіпати", це уламки саме іранського шахеду. Це також уламки Х-22.
Ось то круглий уламок – це уламок від С-300. А в кутку тамо то уламки від російського Су-35.
Часто волонтери як сувенір передають зібрані трофеї найактивнішим своїм донаторам. Одним із напрямів діяльності також є допомога внутрішньо переміщеним особам та передача продуктових наборів на східний напрямок.
Похмура погода не завадить весняній красі. В ці дні в Ізмаїлі найпривабливішим містом для відпочинку є театральний сквер. Тут почали розквітати сакури. Вишукані рожеві квіти декоративної вішні немов магнітом притягують до себе як місцевих жителів, так і гостей міста.
Вже понад 10 весен поспіль в Ізмаїлі зацвітають сакури. Наразі театральний сквер біля Палацу культури імені Шевченка, де ростуть японські вишні, виглядає просто чарівно. Цього року перші квіти заморської рослини почали розпускатися з 20 квітня. Як у Японії навесні з нетерпінням чекають свята ханамі, коли можна милуватися чудовими квітами декоративної вишні, так і жителі Ізмаїла середини квітня починають навідуватися у театральний сквер, щоб не пропустити важливу естетичну подію. Перші деревця японської вишні з білорожевими квітками привезли в Ізмаїл з Японії і висадили тут ще у 2008 році. А у 2017-му у сквері з'явилися сакури з темно-рожевими віночками. Їх закупили у розпліднику під Києвом. Тоді ж встановили й ліхтарі рожевого кольору, покликані підкреслювати вишуканість унікального саду. І ізмаїльчани, і жителі інших міст приходять сюди помилуватися чарівними квітами, насолодитися п'янким ароматом вишні. Дивовижні цвіти нагадують відвідувачам скверу про далеку країну вранішнього сонця з її тонкою філософією про ефімерність і швидкоплинність людського життя. Але ж опадаючі рожеві пелюстки також обнадіюють, що минуще не тільки прекрасні речі, а й всякий біль. Ажурний цвіт сакури ніби віщує, що невдовзі настане довгоочікувана перемога, нова мирна весна та нове життя.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо у наших наступних випусках.